Але найважливіше не те, що відбудеться сьогодні у Стамбулі, а що замислив президент Дональд Трамп і яка буде його реакція на фактичний зрив російською стороною великої форматної розмови, яка би мала відбутись у Туреччині. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, зі мною на зв'язку. Слава Україні, дорогий Андрію, радий бачити.
Героям слава! Дякую, друже.
Ну, що то означає правдивий українець, так би мовити, встало сонце, випив кави і включився в ефір Еспресо. Дуже добре, дуже цінуємо. Ну, але жарти жартами хотіли би розпитати про те, що відбулося з президентом Дональдом Трампом, коли він зрозумів, що Путін відверто його уневажнив публічно. Так, ми, так би мовити, з затамуванням серця читали трампівські твіти, так, про те, що він казав, а от наступний твіт буде вікопомним, найважливішим у світі і так далі, і так далі. Ну і розуміємо, що, зокрема, йшлося і про форматні зустрічі у Стамбулі. Тобто Марко Рубіо не просто так ганяв туди казенний американський літак і спалював американський же ж газ. Відповідно, якою буде реакція Дональда Трампа? Так, ну от ми знаємо, що немов би має відбутися зустріч між Трампом і Путіним. А, а без цієї зустрічі, за словами представників як Росії, так і Сполучених Штатів, нічого не вдасться якогось всеосяжного чогось досягнути. Отже, якою буде реакція Дональда Трампа на путінський демарш, з одного боку, а з другого боку, ваш прогноз і відчуття, так, е- що, що може лежати у фундаменті зустрічі між Трампом і Путіним?
Так, як ми чуємо зараз тепер, що е, дуже багато риторики від самого Трампа, як і його команди, це є е, трохи успокоєння е, думки щодо цього тижня. Навіть і що е, ми бачили, як з'єдналася коаліція минулої суботи, що мали бути санкції, і що це е, просто такий шоу був від Путіна, щоб скасувати додаткових санкціях, щоб зменшити рівень міжнародної допомоги, щоб показати світові, що, що тут не є ще сильніша коаліція, як, як раніше, коли Захід хотів підтримати Україну. А, і втім, що Трамп до того перескочив, що він твітував, що мусить бути зустріч Зеленського Путіна у Стамбулі, що він це підтримує, і що навіть до останньої хвилини він, коли перелітав з країни до країни, розказував до ЗМІ, що він, він готовий брати участь. Мабуть, він візьме участь. Але ми всі зрозуміли, що він би не брав участь без приготовки, без охоронців там перевіряти все.
то нічого нам не казало, що буде якийсь візит президента Трампа до Туреччини. Але на, на наступне, чи, чи від зараз нинішнього дня і вчорашнього дня, коли тако, таке успокоєння, що ну, пер, переміна історії, що Трамп дуже не хотів брати участь, і навіть чи смішно, чи сумно, що він розказував е, е, сьогодні перед тим, що він відлітав, що він має дуже важливі зустрічі в США, йому треба повернутися і побачити свого, е, свого внука. А, і, і це було його офіційне пояснення до преси, чому він не залишився в Туреччині. Але е, на майбутнє ми думаємо, коли цей зустріч прийде е, нарешті. А, але що іншого ми думаємо, що іншого ми досить впевнені. Ми знаємо, що буде якийсь натівський саміт, і ми знаємо, що буде, а, а, що Путін приготовляється, щоб а, сильніший а, такий а, і, і ще більш повномасштабний напад мати на Україну. А, чи це відбудеться тимчасово, чи він чи Путін хоче встидати не тільки Америку, але цілий Західний альянс тимчасово? А я, я думаю, це, як, як ми знаємо Путіна, головне йому розділити Захід, розділити цілого світу і е, навстидати їх так само, що вони не є такі сильні, які, як вони думають. До того часу Україна, як, як і сьогодні, мала зустрічі з США, тримає зв'язки із Західним альянсом, як і окремо з США так само. Я думаю, чим найбільше Україна може бути приготовлена, чи чим найбільше розмови йдуть з США, щоб розказати, мабуть, приготовляйте Україну трохи ліпше, коли ми всі бачимо, що Путін приготовляється. Тільки тоді Україна буде приготовлена до наступні кроки Путіна.
Так, нашим глядачам нагадую, що триває опитування на нашому YouTube-каналі, чи зустріч Дональда Трампа і Путіна допоможе прискорити мирний процес. Так, ні. Що нас в Україні напружило? Так, е, наскільки я розумію, і частина американської сторони, і частина російської сторони озвучують те, що зустріч Трампа і Путіна може прискорити мирний процес. Ми в Україні хотіли би знати, про що міг би говорити Дональд Трамп і Путін, так? Тому що ми бач, пам'ятаємо, під час першої каденції Дональда Трампа надзвичайно дивну зустріч з Путіним у Гельсінкі, так? І тоді Путін якось так настільки причарував Дональда Трампа, що він виглядав не як найвеличніший лідер сучасності, а як така собі, не хочу проводити, не хочу вживати відповідну лексику, як невідомо хто. Тобто Трамп був повністю розгублений, Трамп виглядав зламаним, Трамп не виглядав великим лідером, Трамп виглядав просто такою собі, Не скажу хто, кожен сам собі додумує. Ну і ось. Зараз нам в Україні страшно відправляти Дональда Трампа на зустріч з Путіним. Можливо, то йому подарує черговий портрет. Можливо, він йому подарує яйце Фаберже, можливо, він йому подарує, не знаю, там якусь ікону і так далі. А можливо, він почне йому просто вішати локшину на вуха і буде розповідати, наскільки Путін хоче за мир. Ну, ми би в Україні хотіли, щоб були і дорослі під час цієї зустрічі. Тобто, чи це би були українці, чи це би були українці плюс європейці, так? Тому що Трамп з Путіним буде говорити про нашу українську долю. І ми в Україні надзвичайно переживаємо з цього приводу, так? Тому що, ну, потім відмотувати буде дуже-дуже тяжко. Андрію, що про це думаєте?
Наступний зустріч. Знаємо, як ви сказали, що відбулося у вісімнадцятому році, але дивимося, що Трамп зараз тепер, його акції дії зараз тепер, його відвідування і обговорення з іншими країнами. Це головне, які подарунки ви згадали, будуть якісь подарунки. Не знаю, чи буде літак, так як Катар хотів подарувати президентом, але е, головне на місці е, це є, які інвестиції з інших країн прийдуть до Америки. Це його мета е, турніру цілого світу, як і так само в обговорення прямо з інших лідерів. Е, причина, чому він починав торгівельну війну е, з понад сімдесят країнок, включно більших, це є наших союзників. Е, він хоче інвестицію. Мабуть, це було причина переговорів раніше. Ті раніші переговори з Путіном телефонні, які ми знаємо, що ні, нічого не вийшло щодо припинення обстрілу. То я, якби був прес-конферен... якби була прес-конференція, то мінімально я би думав не що не про подарунків, але щоб було якийсь контракт, що якось Росія би мала інвестицію в Америці. Не знаю, які то гроші би було, які обкрадені гроші, але це би була головна причина для будь-якої прес-конференції. Далі ще, що це би відзначено для України. Я думаю, для України головне це є озброєння України, чим більше бути приготовлені на наступні напади від нашого ворога. І це є через співпраці з США, як і з Європою. А, а, а від Америкою головна мета не є допомога інших країн, я казав вже про інвестиції, а, а головна це, що ми почали вічно повинні думати про Америку, і це є наша поломана політична система, яка вічно має внутрішні політичні сварки. Тільки що сьогодні ми маємо обговорення державного бюджету. Є ще дуже велика можливість, що шатдаун відбудеться цього літа. І думайте, як це би сталося, що Трамп би мав відвідати натівський саміт, а, чи мати зустрічі з такими, такими лідерами, але через внутрішні проблеми в Америці Наш федеральний уряд не працював, наші різні системи не працювали. Тільки сьогодні одна досить велика система поїздів скасувалася. Тут є, тут є досить багато проблем в Америці, які би могли зупинити президента на міжнародній арені. І це цілий час треба тримати як фактор у наших міжнародних зв'язків.
Так, Андрію, я просив би зараз витягнути градусник чи то термометр і зміряти зараз інтерес американського суспільства і американського політикуму до України і до можливостей е, мирного врегулювання і зупинки російської агресії шляхом перемовин. Е, наскільки актуальною лишається тема російської агресії проти України, так? Чи вона починає губитися в міжнародних поїздках Дональда Трампа, в тому, чи, я не знаю, Періс Хілтон купила нові труси і так далі, і так далі. Чи не розмивається оцей от фокус інформаційний?
Я не думаю. Ну, перше все, ви побачите у більших містах ще американці підтримують Україну. Американці, це через громадське опитування, чи можна тільки просто перейти вулицю і бачити, де українські прапори ще існують. Через щоденні конгресові розслідування бачимо, що конгресмени вбирають український прапор на костюмах. Ще згадання є у бюджетах, де є допомога для України. А, а, а що найбільше цього тижня, це було ці потенційні розмови, переговори. І я би казав, що американські ЗМІ досить і сьогодні, і вчора досить соромився, що вони були приготовлені чогось історичного побачити. А це з'явилося було якесь шоу від президента Путіна. Приїхали до Істамбулу, і там ніякий президент не прибіг до, до Стамбулу. То, то, то це, це є найбільше згадання цього тижня, що преса щодня говорила про, про ті можливість переговори. А, а фактично це, що відбулося сьогодні, вони, один такий журналіст сказав, що всі там, всі там втомилися, <laughs> журналісти перед палатою, що вони хотіли побачити президентів і мати якийсь історичний момент, а це не з'явилося.
Так, ну і от питання, а чи зараз вкурвиться Дональд Трамп на росіян? Так, ми ж розуміємо, що йому наобіцяли, що росіяни відправлять потужну делегацію, яка буде в стані вирішувати ті чи інші речі, так, але послали технічну делегацію, очолює людина в стані е, в статусі радника. Тобто особисто якихось рішень вони на місці приймати не можуть, і це не перемовини, тобто вони зачитують з папірця чи вони озвучують те, що вони вивчили напередодні. Так звані технічні вимоги Кремля. Так, що входить е, до пакету російських вимог, я не беруся прогнозувати, ну але прилетів державний секретар Рубіо. Не остання людина в світі, я так розумію. Наобіцяли Трампу. Трамп сказав, що в разі чогось, хлопці, я підтягнуся до вас. Так, Путін, звісно, не прилетів, е, про делегацію я щойно поговорив і так далі. Ну це приниження. Трамп сказав, нехай негайно президент України і делегація українська вирушає до Стамбулу. Ми прилетіли. Так, приїхав Мединський, так би мовити, щось там бекає, мекає і так далі. До речі, теж характерний момент. Кремль дивиться у прямій онлайн-трансляції те, що відбувається у цій залі, так, в палаці е, Фенербахче. Ні, не, не Фенербахче, неважливо, одному зі стамбульських палаців. Отже, яка буде реакція Трампа?
Так. Е, я думаю, е, я думаю, він більше би хотів ігнорувати, що відбулося цього тижня. Це чому він так, я кажу, смішно чи сумно, що він згадав причину вернутися до Америки, що він дуже хотів побачити свого внука. А, а, а навіть Рубіо серйозно цілого тижня, ми знаємо, що причина його від, відвідання Туреччини – це є натівський е, саміт приготовлення чотирнадцятого-п'ятнадцятого, і е, він досить, е, він, він мав таку реакцію, що він дуже приготувався до будь-якої зустрічі з нашим ворогом. Він, на моїй думці, розказував цілого тижня, що він не думав, що таке відбудеться. А, і так, так вийшло, ви казали, хто, хто приїхав, Мединський, Фомін, то це не є представники держави, навіть і що є пряма трансляція, це є а, просто радники, які готові приїхати і знову чекати на капітуляцію України. А, а, що відбудеться з української сторони, я, я так само, як ви, не, не, ми не розуміємо, що, що вони скажуть прямо до, до нашого ворога, але ми знаємо, що ворог приготовляється. Ми знаємо, що скільки допомоги зараз було затримані від різних країн від початку року, і дещо тепер було поправлене, але коли, коли припинення таке передання зброї, які, на моє розуміння, Америка не передала зброю тепер на довший термін, як у двадцять третьому році, коли ми чекали, щоб Палата представників домовилася, то тут Тут Україна, Україна є в інший статус, як, як раніше. Не тільки що такі зброї були зупинені з Америки, і, і що і що ворог про це думає, але ми так само знаємо, що Україна тепер виробляє свої зброї на вищому рівні, як у двадцять третьому році. То тут є скомпліковані фактори, як ставиться Україна в кімнаті разом з ворогом, але головне підкреслення є, як і Рубіо розказував цілого тижня, це не є серйозні високорівні обговорення, а просто якась маніпуляція ситуації. І мені дуже більш цікавіше, коли ті славні друзі України, чи то Мерц, Макрон, Стармер, чи там Польща так само було в коаліції, коли вони домовляться знову телефонно і скажуть, ну, це, що ми обіцяли в понеділку, тепер е, е, прийде, е, прийде у дії, що санкції підвищення починаються терміново.
Дякую. Дякую, дорогий Андрію, за те, що навіть в п'ятницю зранку, ну, за часом Сполучених Штатів, працюєш для України. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету зі Сполучених Штатів, був.